Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, уже є перші дані для аналізу того, що відбулося у Торопці. Ну, а що там відбулося? Ну, а там відбулося тотальне знищення, якщо не найбільшої, то однієї з найбільших частин військових, яка займається обслуговуванням складів. Ну, і самих складів, і самої частини. Ну і реакція московитів андрофагів. Абсолютно більшість так званих спеціалістів так нічого і не зрозуміла. Так. І тільки де в кого починає з'являтися якісь ну, елементи розуміння того, що відбувається. А відбувається те, ну, наприклад, ця пропагандистська частина, яка, може, щось і розуміє, але вимушена нести всяку галіматью, абракадабру і ахінею, повідомляє, що українці ж не здатні от нанести такий удар по такій частині, яка так сильно охороняється протиповітряною обороною. Ну, не могло такого бути, вони кажуть. Значить, це зброя не українська. Значить, це Атакамс американський, на якому написали «Паляниця». Ну, це слово вони вимовити, звичайно, не можуть. І так і ніхто і не зміг. Вони там змагалися, ну, декілька ж цих виступів було на різних телеканалах і в різних цих пропагандистських помийках, але жоден так і не зміг вимовити це слово. Ну, це хтось молодець, той, хто придумав назвати так цю дрон, ракету, реактивний літак, і Бог його знає. Ну, давайте розбиратися. Ну, Атакамси стріляють на 300 кілометрів всього. Так, це дійсно там величезний боєзаряд і, не знаю, здається, 60 сантиметрів діаметр <laughs> цієї ракети. Так, якби вона шарахнула, то, звичайно, <laughs> там би рознесло все. Але ж всього 300 кілометрів. Ну, беріть лінійку ви. <laughs> Беріть циркуль і визначайте віддаль від крайньої точки України, так, північної, до цього Торопця <laughs> на річці Торопа. Так, то, ну, не може бути такого. Ти напиши на ньому що завгодно, смерть російським окупантам, там, чи що завгодно на цьому атакамсі, і запусти його, він далі Брянська не полетить. Так. Ну, все просто, абсолютно. І тільки в декого, так, починають з'являтися там якісь проблиски того, що українці здатні створити надсучасну зброю. Так. Вони просто порівнюють її з собою. Так, намагаються порівняти українців із собою. Навіть ототожнювати. Це в них все брехня. Це вони не здатні донині зробити жодного БПЛА. Ну так, що вони використовують? Оці шахіди чи шахеди використовують іранські, на яких написали «Герань». І приписують, що це і українці так. От вони беруть американську, там, британську зброю, на ній пишуть там палян, паліні, тьфу, ну, господи, прости, ніхто з них не може. Ну, це точно щось генетичне. В них там як щелепа якось організована не так, що вони не здатні вимовити це слово. Це точно. Ну, те, що казали вони там деякі, де на Донбасі заявляли, що в них щелепа не так <laughs> організована, так, воно так і є, ці московити, так, донецькі, так, <laughs> які приїхали туди на ловлю щастя і чинов. Так, а тепер скаржаться, що їх московити не сприймають за своїх. Ну. Так ось, що ми маємо? Я хочу вам ще, вельмишановні панове, в котрий раз нагадати, що вся радянська космонавтика трималася на етнічних українцях. І не тільки, і не тільки радянська космонавтика, але і частково американська, так. І українці, саме їхня щелепа, оця українська, вона якраз саме найбільше й підходить до створення ракет і літальних апаратів взагалі. Ну, давайте. Ну, знову ж таки, мене факти цікавлять. Найбільший в світі літак Який московити, звичайно, знищили перше, що вони коли зайшли сюди під Київ, в Гостомель. Це Мрія. Так, це перший супутник. Так, це перша собачка. Чи дві там, здається, так. Це перша мавпа, перший Гагарін. І все останнє. Це зробили етнічні українці. Вони це все розробляли. Вони ж ніде не ділися. Це отут у щелепі воно сидить, так. В українців, генетично. Так як ці не можуть вимовити слово Господи, <laughs> прости. Так, не можуть вимовити вони. І кажуть, що ніякої паляниці немає. Що це, ну, пропагандистський хід. Що це використання американської зброї і все таке інше. Ми здатні. Ми здатні зробити все це. Згадайте Сатана. Так, це ж українці його зробили, цю сатану. Так. Згадайте, ну, і інші ракети, та всі вони, ці ракети, і цивільні, і військові, вони створювалися українцями. Так. І, ну, всі двигуни Радянського Союзу, літаки, це Архип Люлька. Так, це ж так просто. Всі літаки. Так. Згадаємо Сікорського, який створив перші літаки в Російській імперії. Так, Ігор Іванович. Походження з села Антонів Сквирського району Київської області. Так, це ж він. Це він потім створив оці всі вертольоти, на яких літають донині Black Hawk і інші, і ті, на яких літають американські президенти. Все це звідси прийшло. Так. І згадаємо Засядька, який взагалі перші ракети створив у Російській імперії. Селянин Кріпак, який став генерал-лейтенантом російської армії. Уявляєте, який розум треба мати? Які організаційні здібності? Яку волю повинен мати Цей українець із села Полтавської губернії, щоб стати генерал-лейтенантом російської армії. Це геній український. А скільки їх? А Кибальчич, а Ціолковський-Наливайко, а Кондратюк, якого московити називають з їхньою притаманною нахабністю крадіїв геніальний русский інженер. Ні, він геніальний український інженер. Так. І саме за ним американці літали на місяць, за його розрахунками. А що, у нас зараз не знайдеться інший Засядько, інший Кондратюк, інший Кибальчич, так, інший Корольов, інший Глушко, інший Челомей, інший Янгель, інший Лозино-Лозинський і так далі, і тому подібне. Яремович. Все це у нас в генах українських сидить, у нас воно сидить. І воно так чи інакше вже зараз, коли необхідність є, знаходить свій прояв у тому, що наші інженери, так, нинішні Засядьки, Кондратюки, Кибальчичі, Корольови, Глушки і так далі, роблять оце все, що вони роблять. Я не знаю, що вони ще там роблять, а роблять точно. І що вони здатні, на що вони здатні. А здатні вони на все. Так. Їм не треба красти щось і підписувати, що це паляниця. Це ви украли шахід і підписали його геранню, тому що ви донині за 2,5 роки не здатні виготовити самостійно БПЛА.